Всім привіт, всім привіт, дорогі мої друзі, всім привіт. Ех, дуже холодно, дуже холодно, мої кохані, дуже холодно на вулиці. Але я їду на пошту. Я мала ще вчора відправити посилочки. Жіночка, я не відправила. Думаю, відправлю сьогодні. Так. О, включила світло, завела. І думаю, відправлю сьогодні, най люди не чекають. Вийшла на двір зранку, вроді було не... Їдемо. А вроді було не холодно. Мені так виглянуло, знаєте, сонце просвітилось, небо так всі роз'яснило. Вроді було не холодно. І все, я більше на вулицю не виходила, на двір не виходила. До дочки зателефонувала, по-моєму, що я. А вона каже, так холодно на вулиці, так холодно. Я кажу, то не холодно. А вона каже, ти де була? А ти де була? А, <laughs> на порозі. А я дійсно вийшла лише із дверей там з того боку, що ми виходимо звідти від літнього душу, і там взагалі тепло до сонця, там взагалі до сонця, лише би чуть сонце, там тепло фест. Ну і вийшла, мені виглянуло не холодно, а взагалі-то зараз тут дуже похолодало, от дуже похолодало, мої дорогенькі. Ми, скажу, занесла свої, всі забрала свої гортензії під сходову. От всі свої гортензії забрала під сходову з надвору, бо того, що, ну, в коридорі мається на увазі, бо того, що, ну, вони, ну, як сказати, вони в горшках ті гортензії, і вони можуть, би не підмерзли там коріння чи що, а ну скажіть мені, чи таке може бути, чи не може бути. Я не знаю. Але я постійно щось ношуся з тими квітками. Ну от, ціле літо я там виставляю ті квітки, вітер, не тільки гортензії, але й різні там. І вітер буває такий, все мені поперевертає, і я далі то складаю, а потім, як вижу, що вітер, забираю на долину, тулю все докупки. О, і отак ходжу за тим всім. <laughs> Ой, хочу вам сказати, що я вам хочу сказати. Все, мої хороші, я вже посилки відправила. Вже посилочки відправила. Що він це робить таке?
Там трошки взад. Там трошки взад. Отут от приїхала, нікого не було, ні душечки. Знаєте? Нікого не було ані душі. А зараз таке багато понаїжджало машин. Їду вже цим боком. Все так швиденько, так все швиденько, що не, ну, знаєте, хочу вам сказати, на сій пошті в нас дуже файні, увічливі люди. Ну, а хлопці тут такі особливо, вони довго роблять, вони бідні ночують, <laughs> каже, днюють і ночують жиють на сій пошті. Але такі добрячі, обслуговують так акуратно, нікуди тебе, ну, не спішуть, не кидають тим, і все так дуже мені, як сказати, дуже подобається, і я їм вдячна за то. Ой, а це такий виїзд, така дорога не зроблена. Ну, так як всюди, бачите, зараз я виїду і тоді ще включусь до вас. Зараз, мої солоденькі, стану ще коло магазину насінневого, куплю того від капусти, а так ще стану коло АТБ. Зайду в АТБ і ще щось куплю для дочки, дочці і сестрі щось куплю, може, солоденького якогось. І заїду до дівчат. Заїду до тої заверну, і до другої заверну. Отак я стаю. А тут у нас насінневий біля лікарні. Ну, от, виключу світло. Добре, добре, ще вам щось зніму. Купила я підживу. Сказав підживити, але якась інша. Ну нічого, казав, що дуже добре. Я вже і забула, як він сказав. Засипав з мішка. Приперізуюся, знаєте, мої солоденькі, тому що я їхала ту машину, а в мене там ремінь щось дуже тяжко ходить. І я не причепила. І їхала так по долинці, тим боком. А хлопці наші, наша поліція їхала і мене раз і спинила. А я без ремені. І кажуть, що ви без ремені? Я кажу, ну, поломаний. Ну, от поломаний і все, треба ремінь. Такий молодий хлопчина. Я кажу, та я все прекрасно розумію. Я Скажу, щоб ремінь зробили. Ну і от я колись ніколи не приперізувалась, ну от ніколи не прищіпалась. Так їхала і ніхто не пеняв. Але я зрозуміла, що то треба все зробити, якщо не хочеш штрафу. <laughs> Якщо не хочеш штрафу. Так? Отак. Тут зразу ж, скільки я проїхала? Пів кілометра і зараз стаю, бо тут у нас АТБ. Йду, мої хороші, в АТБ. І щось, може, куплю і їду. Дуже холодно. Вийшла і дуже холодно. Дерево вже розпускається, бачите? О, зараз там ще в нас є такий, їду попри такий лісок. О, і хотіла вам стати, показати, що там у нас є. Що там у нас є. Доїжджаю до дочки. Зараз їй зателефоную. Не хочу, знаєте, не хочу заходити. Зараз я до неї ще, а ще зараз до сестри. То зараз я її наберу, щоб вона вийшла. І я їй дам пакет і поїду далі. Поїду далі. Щось мені на очі. Ви знаєте, от мені час від часу мені щось на очі не добре. А вийдеш? Ну давай. Давай. Все. Боже, як добре, що є тепер всі телефони. <laughs> Яке добро! Яке людям добро, лиш би війни не було. Ага. Ну. Зараз вона вийде. Тут, по мої хороші, де я зараз цією дорогою їду, по сій стороні, по лівій стороні, от видно такі ніби трави сухі, і то все. Тут у нас за Союзу все було теплиці. Теплиці були повністю на огірки. По-моєму, помідори були, я вже так не пам'ятаю, ну теплиці височезні. Огірків було море, десь возили, десь давали, певно, що я не знаю, бо я не робила. Я в той час робила в столовій. Така була колгоспна столова, отут так як на сім таким, так як нас називають кольонія, отак як ніби на такому хутіркові, але воно приєднане до села. Я приїжджала сюди кожен раз за огірками до столової, але тут жінки робили, красота була.
Красота була взагалі. Знаєте, то так було давно, але тут не можеш забути. Так, їду я, певне, що зразу просто до сестри. Чи я, може, її спитаю, може, її ще другий буду дзвонити. Може, спитаю, може, їй часом хліба треба. Я би їй ще хліба взяла, щоб вона не йшла, але треба спитати, де вона сі знаходить. Щось до мене рідко дзвонить, хворіє і нічого взагалі не хоче. Знаєте, от нічого взагалі не хоче. Зараз я їй зателефоную. Зараз, мої хороші. Так, купила і їду до сестри. Все. Вона не відповідає щось на телефон, трубку не бере. Щось вона так, все сумно коло неї, там не знаю, що там з ними робить після тих слабостів. Після тих слабостів, як я не подзвоню, вона навіть не подзвонить. Що там всі робить, що там робить, не можу навіть знати. Там, зараз я поїду і зараз я узнаю, що там такого у них. Може, вона пішла де до поліклініки. Щось вона ніколи така, що вона ніколи не скаже, ніколи не подзвонить. Як її не набереш, то вона така якась, що сама все не зробить. Скільки я її не раз свару за це, кажу, а що мені ні разу не той, а ну хтось дзвонить, може, то вона зараз. Бачите, прийшла деревце, у неї цвіте таке, а в мене немає, я всі вирубала. Це я їй колись дала, вона собі посадила. Та й вона файно тримає, а я все повирубувала. Знаю, що вони роблять тут, не знаю. Але квіти в неї цвітуть. Квіти в неї цвітуть. Отакі в сестри котики і така собачоночка. Ха-ха, і така собачоночка, і отакі милі котики в неї. Видите, які пушистики. У мене таких нема. Отаке, отаке тут собі. А тут двоє спить. Все, я дома. Я дома. Все. Добре є. Я вже вдома. Ну от і все. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім до завтра.